Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде висадка полуниці на бугор. Вчора вдень, днем я зробив ось цей бугор. І сьогодні буду висаджувати сюди полуницю. Це у нас Джолі. Наступний бугор буде тут далі. А буде ще, здається, два. Точно не пам'ятаю. Здається, ще повинно бути два. Тут по 5 метрів його в довжину ось так. Тому приступаємо до висадки. Ну, як я саджаю. От роблю таке от такою паличкою отвір. Ось так. І а якщо сильно глибоко, там просто беремо трішечки його туди отак обсипаємо земельку. Беремо стакан з нашою розсадою, обминаємо ось так корінь. Ось от такий у нас стакан, от така розсада. Це прекрасний екземпляр. Вставляємо ось так. Трішки прижимаємо і сипаємо землею з боків. Полуниця, горб у нас без крапельного поливу. Будемо поливати, робимо ширші отвори і будемо поливати вручну. Це експериментально, але будемо пробувати. Якщо не сподобається, то будемо вирощувати по старому, як і там, просто на землі та на сіні або на соломі. І от так вийшло. На шийку ми не заглубили, якраз на рівні з землею. Ну, тому продовжуємо так само висаджувати. Ну і ось так вийшов у нас засаджений бугор. Давайте ще з цієї сторони покажу. Ось так. Тому дякую всім за перегляд, мирного неба, гарного дня, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.